Не родила черешенька на батьківськім обійсті. Немає кому доглядати, діти живуть у місті, занедбаний сад зелений, дерева не родять, батьки не мають сили, самі ледве ходять. Приїхав син додому та й узяв сокиру, щоб зрубати в старому черешню і сливу. Раз ударив, стрепенувся стовбур, загойдався. Вдруге вдарив, згадав, як тут пригощався. Опустив він сокиру, став черешню гладить. Не рубай її, сину, можливо, ще вродить. Черешня почула людське шанування, розпустила бруньки всім на здивування. Не глядіть, що стара і кора порепана, тепер буду молода, бо любов'ю щеплена. Зацвіло деревце, ще й плоди вродило, і за добре слівце діда пригостило.